Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Пані та панове, світовий хіт до вашої уваги. Четвер ми готуємо світові страви, які просто в усіх куточках світу зрозумілі, навіть якщо вони не є питомі звідти, але от зрозумілі. Ну, круасан. Ясно, що круасан зрозумілий всім. Тим паче на честь Еммануеля Макрона, який сказав, що Франція, кажуть, то його, це його, парасольку ядерну і так далі, і тому подібне. На честь цього всього ми зробимо сьогоднішній круасан. А партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Ви бачите, що у нас є два шмати тіста великих, та я просто почну зараз приготування, тому що воно достатньо кропітке. Але про круасан можна говорити вічно, абсолютно. Отже, перший пласт тіста. Да? Ми почнемо з кетчупу, насправді. Ви можете обрати з будь-яким смаком, але у нас сьогодні лагідний кетчуп, аби підкреслити вашу страву і не зіпсувати зайвими смаками. Кетчуп додасть вам ніжного, делікатного смаку з притаманною легкою кислинкою. Цей ідеальний смак томатів підходить до будь-яких страв на кожен день. Я далі, бачите, далі зроблю таку пікантну роботу. Я фактично зараз це все розведу, розмащу і основа та.
Ну, це фактично наша основа і такий змащувальний інгредієнт, який буде додавати оцього і пікантного смаку, і на якому триматимуться всі наступні інгредієнти.
Абсолютно. Ну, я вже казав, що про круасан можна говорити вічно. Неля, у тебе з круасаном яка перша асоціація?
Так, це справді. Ну, звичайно, перша асоціація неправильна. Це Франція. І ви пам'ятаєте, друзі, у нас свого часу була навіть вікторина, коли ми у вас запитували взагалі, а звідки походить ця страва? І в багатьох, до речі, асоціація саме з Францією, але насправді ні. Насправді круасан пішов родом з Австрії.
Ну, хто ж знав, друзі?
Так, і це почалося ще в 17 столітті у Відні, власне, після перемоги над Османською імперією, а вже потім, в наступні століття, це все перекочувало, звичайно, і у Францію в тому числі.
Просто французи продати вміли це, розумієте?
Так, але знаєш, як цікаво, що в різних країнах споживання круасанів абсолютно різне і смакові вподобання різні.
Ага.
Якщо брати навіть ту саму Францію, то там люблять просто звичайний круасан, та без начинки, але його подають з кавою і з вершковим маслом.
Подивіться. Оп, оп.
Коли вони свіжі, гарячі, розпечені.
Це просто відвал голови.
Так, це дуже смачно.
Це просто... Він жирний же такий, там треба справжнє масло, там нічого такого немає, олії мається на увазі в сенсі.
Так, та-та-та.
От, що я це слово згадав? Ну таке. <laughs> От, подивіться, що ми зараз робимо. Це ситний круасан у нас виходить з такою ситною начинкою. Я зараз просто буду робити отакі
Надрізи фактично, так?
надрізи. Та, надрізи. Та. Оп.
Трикутнички такі.
Отакі. Правильно, Нелі? Я ж правильно роблю?
Та, ти все робиш вірно. Нам так треба саме така форма для того, щоб ми могли круасан правильно згорнути потім. Ну і, звичайно, за основу ви бачите зараз рецепт. Ми взяли листкове тісто, ми його заздалегідь розморозили, тому що тут є насправді свої лайфхаки, як правильно треба працювати з листковим тістом.
Якщо все робити вірно, то його треба навіть з вечора дістати і годин 10, щоб воно постояло не в морозилці, а, наприклад, просто в холодильнику. Тоді воно спокійно, в тому темпі, в якому потрібно, не порушуючи структури тіста, розморозиться. Але якщо ми робимо це на швидкоруч, то, звичайно, люди використовують різні способи. Хтось просто дістає з морозильної шафи, кладе на стіл і 1-2 години при кімнатній температурі листкове тісто може бути готове. Хтось, до прикладу, розморожує навіть у мікрохвильовці, але тут ви маєте уважно дивитися і фактично читати інструкцію. Якщо у вас в мікрохвильовці є функція розморозки, яка не перевищує 150 ватт, ну, оця потужність нагріву, то, будь ласка, можете використовувати і мікрохвильовку.
Ага.
Головне просто, якщо ви це робите не заздалегідь, не з вечора, будьте обережні з тістом, щоб воно не порушило свою структуру, щоб ви його не перетримали, щоб воно не підсохло або навіть в тій самій мікрохвильовці не почало просто заздалегідь запікатися. Тому насправді все просто.
Ну що, дивіться, зараз для того, щоб була скоринка, завжди просто треба розбити одне яйце і ось з цього всього зробити таку поверхневу начинку.
Намастити, так?
Зараз я це спробую зробити. Тим паче у нас ще кунжут є. От не жалійте яйця тут насправді, тому що
До речі, ви, глядачі, якщо полюбляєте круасани, то напишіть, от ви більше до чого схильні, до якої начинки? Солоної, солодкої, чи, можливо, як французи, взагалі без начинки, а просто свіженький, звичайний круасан, який можна з кавою або з чаєм випити і все.
без начинки. Угу.
Ну, все, кунжут у нас як родзинка фінальна.
Я от, знаєш, завжди дивувався, як французи, у них настільки вуглеводний сніданок, там просто стільки всього того, що там всі дієтологи, ендокринологи кажуть не робить, а французи от такі переважно всі. От такі, як шпали.
Мені здається, вони просто не бояться цих вуглеводів, а смакують та й все, знаєш, отримують задоволення від цього прийому їжі.
Ну що? Ну це прекрасний секрет, Неля. Я думаю, французам він сподобається. Я думаю, не тільки французам. Але я думаю, що секрет в тому, ще і як вони проводять день далі, тому що вони дуже багато рухаються, там якісні продукти, якісна вода, нервів немає таких.
Ну, звичайно. Так, нам потрібно десь в 20 хвилин при температурі 180 градусів наша партія круасанів запечеться, ми їх дістанемо після 9-ї, а от круасани, які ми підготували заздалегідь.
Магія телебачення. Нелічка, готова магію телебачення скуштувати?
Звичайно, давай спробуємо.
Ходи до мене. Я тобі великий, маленький який.
Ні, давай мені ось цей.
Тримай.
Дякую. Так, дегустуємо.
Нічого так.
З солоною начинкою це смачно.
Смачного.